Тут якраз таке питання інституту репутації. Останнім часом дуже часто проявляються депутати, які одночасно вважаються блогерами, лідерами думок і так далі, які вкидають, і потім їм за це нічого не немає. Ба більше, у них навіть кількість підписників росте, я так розумію, за цей рахунок вони і продовжують сіяти ці всі фейки. Чого у нас не працює цей інститут? Тому що якщо подивитися якісь Нідерланди, Німеччину і так далі, там якийсь маленький.
Mm.
Працює всюди, так?
Ні, не працює, ніде не працює.
Слухаю вас.
Е, дивіться, найбільш яскравим прикладом в цьому аспекті є так званий піцагейт. Це коли на виборах ще Хіларі Клінтон і Трамп е, закинули таку дезу про те, що нібито в одній з піцерій е, демократи, верхівка демократів збирається і гвалтує дітей.
Клінтон.
Ну і був персонаж, який через свої соціальні мережі дуже жваво цю ідею просував. В результаті закінчилося все дуже трагічно. Одна людина взяла рушнич, рушницю і пішов звільняти дітей, яких гвалтують підступні демократи у цій піцерії.
Угу.
Ну, зрозуміло, що дітей він там не знайшов і, ну, закінчилося для нього тим, що його притягли до відповідальності, слава Богу, нібито тоді ніхто не, за, не загинув. Як ви думаєте, чи ця історія якимось вплинула на кількість підписників і рівень довіри до цього персонажа, який цю маячню поширював? Ні.
Скажіть про Білла Клінтона, от який там зі своєю секретаршою, історія з дев'яностих років.
Ну, інтернкою.
Так, в нього ж тоді бали репутації зрізались непогано. А історія з Борисом Джонсоном і його ковід-вечіркою також вплинула на, на його політичне майбутнє.
Е, дивіться, ми просто зараз змінюємо, ну, політиків, підмінюємо політиків і, ну, джерело інформації.
Угу.
Тобто цей персонаж, якого я згадував, він після того написав книжку, ще дуже багато бабла заробив і після того продовжував тягнути цю маячню. Е, інший персонаж, який нещодавно відвідував Москву, так само в ефірі загальнонаціонального американського каналу поширював, ну, відверто конспірологічну, ну, маячню.
Карлсон.
Так. Малиш і Карлсон, да, нова серія нещодавно в Москві вийшла на, на екрани. І, ну, нічого. Тобто, ну, не є це репутаційним, це пов'язано з багатьма, знову ж таки, речами і процесами. І я думаю, що якщо ми зараз почнемо їх аналізувати, це забере до біса часу.
Окей.
Тому просто повірте мені на слово, що е, такі процеси дійсно мають місце всюди. Ну, є, наприклад, інший відомий персонаж, десь він британець, ну, який вважає, що там е, кожна жінка вважає, що мріє бути зґвалтованою. І от він поширює ці відверто сексистські погляди, наприклад. Ну і нічого страшного, у нього є купа підписників, які поділяють такі самі погляди, як і він.
Угу.
І, ну, що хтось там задоволений, хтось не задоволений. Це от явище там cancel culture, да, там, або там деплатформінг так званий. Тобто це все явища сучасної культури якраз пов'язані, да, з оцим інформаційним суспільством, в якому ми живемо. Що стосується політиків, ну, так само це так лінійно не працює. Клінтон, до речі, закінчив свою кар'єру, маючи позитивний баланс довіри-недовіри.
Угу.
Друге, що треба розуміти, що у Клінтона ж була проблема в тому, що він брехав під присягою. Тобто до нього ж претензії висували навіть не за те, що він мав сексуальні стосунки з цією інтерншею, да, а за те, що він брехав під присягою, да, що не мав. Хоча, якщо детально ту історію згадати, то виявилося, що нема такого визначення, що таке секс. Да? Тобто він сказав, що я насправді не мав з нею сексу, бо відповідно до того, як це сформулювали його адвокати, ну це юридична, знову ж таки, процедура, да?
Угу.
Тобто це для нас самоочевидно, що є секс, а що не є секс, а виявляється, що є ще юридично визначено.
Угу.
І виявилося так, що оральне, ар, як це, орально-генітальний контакт, ну це не є секс.
Це біологічно, так.
Тобто це, це зовсім інше, да?
Це терміни, які...
Тобто, або там це не секс, це там прямий масаж матки. Да? Тобто от він не, ну, не мав сексу. І, і тому він нібито і не брехав. Ну, я, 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 звичайно, ну, утрирую, довожу трошки до абсурду.
Такі дефініції.
Але до чого це все веду? Що е, все одно є речі, коли є, ну, вже і встановлені, і доведені, і тим не менше все одно там в масовій свідомості вони е, живуть. І ви їх ніколи і не спростуєте, і не заперечите. Причому це працює як в один бік, ну, як в негатив, так і в бік позитиву. Ну, да, там Порошенко вбив свого брата, хто не чув цієї маячні?
Угу.
Ну, мене важко назвати великим прихильником і шанувальником Петра Олексійовича, але ж, ну, є речі, які відвертою маячнею. Е, але є люди, які досі вважають, що це мало місце. Або там, що його там прізвище якесь, да, насправді там не Порошенко, там Вальцман чи як це.
Вальцман, так.
Ну, всі чули цю маячню, розумієте?
Так.
І, ну, заперечувати, ну, без, ну, він весь свій час витратить на те, щоб це заперечувати і не заперечить. Ну, і водночас так само є там Порошенко купив П П О, яке захистило Київ. Або Порошенко взяв вісім тисяч автоматів і звільнив Київщину. Ну, тобто так само чули всю цю маячню про те, що він там є вообще нашим гетьманом і тільки завдяки йому Україна встояла. Ну, і це є символом віри. Якщо ви думаєте, що ви можете раціональним шляхом довести або спростувати от такі от уявлення, ну то це дуже хибні, це дуже самовпевнені твердження, які, на превеликий жаль, ну, не пройдуть перевірку практикою. Тому, ну, що репутація? Репутація публічної особи формується засобами масової інформації. Тобто, ну, вона формується як імідж, да, тому є це іміджологія, іміджмейкери, да, які е, за рахунок засобів масової інформації, соціальних мереж можуть сформувати образ людини. Ну, цей образ може зовсім не відповідати реальній людині. Ну, треба розуміти, що там, е, коли все інформаційне середовище підконтрольне одній людині, то можна навіть з такого е, е, недопалка Як е, е, малюк у, з історії з Карлсоном, а? Ну, створити всенародного лідера, да, дзюдоїста, е, науковця, такого мачо, всього, да, зі стерхами літає, з амфорами е, пірнає, ну все.
Тесляра, юриста. Та. Та.
Хоча розуміємо, що за всім цим абсолютно нічого не стоїть. Ну, так само, як навпаки в демократичних суспільствах, е, якщо один формує якийсь образ, да, імідж, то є інші, які цей імідж будуть планомірно руйнувати.
Угу.
Тому, коли ви зараз будь-якого українського політика назвете, ну, то і, і не тільки українського, того ж самого Джонсона. До речі, сприйняття Джонсона в українському суспільстві дуже показове. Я нагадую, що Джонсон – це один із драйверів Брекзиту.
Та.
А українці ставилися до Брекзиту переважно негативно.
Угу.
Да, це, типу, о, ці британці, вони якісь недолугі, це взагалі ганьба. І цей, коротше, вообще якийсь незрозумілий, цей зачіскою, якісь там щось бігало, поширювало відверту брехню, а британці е, повелися на все це. І тут виявляється Борис Джонсон, Джонсонюк і найбільший друг всіх українських е, патріотів.
Джонсонюк. Та.
Ну, цих самих людей, які вчора говорили, що він там вообще втілення популізму е, і всього найгіршого, що є в політичних е, системах, ну, в умовах демократії. Тому в одному випадку ми дивимося на нього через одну призму, і в нашій рецепції він виглядає отак. В іншій ситуації диаметрально протилежна. Хоча, або там, о, ці нахабні, знахабніла глибинна держава, ця ходить і влаштовує вечірки під час ковіду. Ну, Джонсон так само це закидали.
Та.
Я просто як людина, яка і тоді відвідувала дуже багато різних каналів, я це все постійно вислуховував. Про те, що дивіться, от ці е, демократи, які вони все-таки є ліцемірні і брехливі, що дивіться, от вони від суспільства вимагають одного, а самі в той же час проводять якісь там е, ну, ганебні речі. Ну, це з метою, ну, як сказати, дискредитації як політичної системи, так і е, політичного класу. Ну, це було, є і буде. Тому е, не вірю я в те, що е, ну, цим інструментом можна досягнути якогось очищення політичного середовища. Тобто цей інструмент, безумовно, важливий, але важливий швидше як дисциплінування свідомості виборців. От виборцям варто пам'ятати, хто що говорив, виборцям варто пам'ятати, хто що робив, виборцям варто пам'ятати, хто де був. Знову ж таки, якщо ми вже згадували, ну це просто наші улюблені, я так розумію, глядачі, да, то варто пам'ятати, що Петро Олексійович Порошенко, наприклад, був біля витоків партії регіонів.
Угу. Угу. Та.
Ну, він розказав, що це була інша партія регіонів. Ну окей, то була інша партія регіонів. Е, він був пономарем Московського патріархату. Ну, окей, то я розумію, був інший час, тоді Московський патріархат був інший, і тоді Петро Олексійович, ну, дійсно вважав, що це нормально. Ну, він е, був міністром в уряді е, Азарова. Був? Ну, був, це факт. Він вітав палко Харківські угоди.
Був? Ну, був. Захищав російську мову, є купа відео. Розказував, що закінчить там АТО за два дні. Але все це дивним чином прибрано зі свідомості його прихильників. І якщо зараз оце я говорю, все, я розумію, що зараз вам в коментарях напишуть. Тобто люди готові проігнорувати реальність тільки для того, щоб та реальність, яка для них комфортна, не постраждала під тиском тих фактів, які цю реальність заперечують або руйнують.
Та.
Те саме можна сказати і про будь-якого іншого політика. Ми, ми дуже вибірково пам'ятаємо, наприклад, там, е, Кравчука. Да?
Та.
Тобто Кравчук, коли помер, це була велика втрата українського народу.
Трагедія. Та.
І багато людей забули, ну, що таке був Кравчук, які, яку він відіграв роль в тому, що сьогодні ми маємо таку ситуацію. Ще дуже кумедно мені було дивитися ці, ці деякі соцопитання про те, що там найкращим президентом України був Кучма. Я такий, серйозно? Ви серйозно? Ну, тобто ви підзабули, ну, ви, може, хтось і не знає.
Не застали.
Не застали, але реально це абсурдні якісь речі. Тим не менше, от цьому чомусь народна уява, от деякі моменти забуває, деякі моменти навпаки пам'ятає. Це, до речі, називається конфабуляція, да? Тобто це фіктивні спогади.
Угу. Ще кілька слів маєте з приводу от, е, Кучма було класно жити, ефект консубуляції?
Конфабуляція. Ну, є ще більш популярний, якби, як ефект Мандели, також багато хто про це знає.
Конфабуляції.
Ну, але це властивість людської психіки, людської свідомості.
Угу.
Тобто це має місце як в Україні, так має місце і в будь-якій іншій спільноті. Причому як в спільноті, так і на індивідуальному рівні. Тому з огляду на це я не плекаю ілюзій про те, що можна винятково інститутом репутації досягати якихось політичних цілей. Більше того, я свого часу мав причетність до проекту, ну, дуже відомого, я вважаю, дуже класного, називався «Слово і діло».
Угу.
Це ми фіксували і моніторили, як політики і чиновники виконують свої обіцянки. Це було корисно, тому що, з одного боку, ми намагалися продемонструвати, що е, фраза про те, що вони всі брешуть і нічого не виконують, це неправда. Що насправді є політики, ну, практично всі політики частину своїх обіцянок виконують, частину своїх обіцянок не виконують.
Угу.
Тобто, але сказати про те, що вони всі ніхто нічого не виконують, вони всі суцільні брехуни, ну, це неправда. З іншого боку, безумовно, це стимулювало політиків, бо вони вже звикли до того, що ми їх моніторимо, і вони дійсно намагалися виконувати свої обіцянки, і вони завжди так от дивилися свої рейтинги, щоб от все було е, ну, красиво.
Угу.
Але навіть тоді я все одно був далекий, ну, від думки, що Винятково, ну, в такий спосіб ми можемо змусити е, виборців вимагати від політиків е, стовідсоткового виконання обіцянок. Я вам скажу просто дуже показовий факт. Найбільше своїх обіцянок у восьмому скликанні е, виконала політична сила, яка взагалі не потрапила до парламенту на наступних е, виборах. Це був Народний фронт.
Угу.
Ну, тобто, це про що говорить? Про те, що насправді одне з одного абсолютно не слідує. І, ну, якби люди керуються абсолютно іншими мотивами, коли йдуть і віддають свої голоси.
Кореляції немає.
Плюс голосування на наступних виборах – це ж не завжди подяка за попередню каденцію. Це, зокрема, і очікування від подальшого. Тобто ви там щось зробили, ми вам дякуємо, але, ну, більше ми не хочемо, ми хочемо якихось змін, тому ми дамо е, ну, кредит довіри іншим політикам, іншим е, цим. Це ж не феодалізм, це там, да, за якусь звитягу. Ну, грубо кажучи, якщо якийсь е, тренер виграв чемпіонат світу, ну, це ж не означає, що він буде довічно тренером.
Угу.
Тобто ти міг сьогодні виграти чемпіонат світу, завтра програв дві гри відбіркового циклу там на наступний чемпіонат, і тебе вже звільнили. І вже й забули, що ти там зовсім же нещодавно був національним героєм. Такі випадки не поодинокі.
Жозе Маурі- Мауріньо, так, який на, на колишніх перемогах виїжджав дуже багато років. Зараз де він?
На, і на іміджі виїжджав значною мірою. Ну, але загалом так. Тобто, повторюся, що ти можеш досягнути там, якщо про Моурінью, ну, да, досягати величезних результатів на клубному рівні, там, переходити з клубу в клуб, але потім, ну, одна невдача, там, дві невдачі, і все, і до свидання. Тобто вже нікому не цікаво. Тобто це ж не значить, що колись ти там щось зробив.
Угу.
Ну, колись Марадона грав у вісімдесят шостому році взагалі геніально. Ну, але потім вже, якби, це ж не означає, що він пожиттєво мав місце в складі збірної Аргентини і вже, коротше, оцей і нанюханий, і наколотий, і, і який завгодно мав би виходити на поле в статусі капітана. Ну, так не працює.